Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску ми розповімо про таке. Через брак вакцин Закарпаття може опинитися перед загрозою епідемії інфекційних хвороб. Деталі у сюжеті. Зима на порозі. Чи мають комунальники чим чистити обласний центр від снігу? Державній службі охорони 62. Про будні тих, хто охороняє оселі закарпатців, розкажемо у випуску. За 3-4 роки кір, дифтерія та краснуха можуть повернутися на Закарпаття, переконують медики. Нині в нашому краї план щеплень виконується тільки на 26%, а необхідний показник для забезпечення так званого колективного імунітету – 95%. Чому в області бракує вакцин від інфекційних недуг, дізнавались наші журналісти.
Біля кабінету щеплень Ужгородської міської дитячої поліклініки немає черг. Навпроти дверей – вільні стільці. Чекати тут нічого. У кабінеті лікарі демонструють майже порожній холодильник.
Значить, є лише ця вакцина. От вакцина гепатит Б. Все.
Інших вакцин зараз немає.
Поставка була від річної потреби однієї на 39,5%, а вакцини Пентаксим 7,9% від річної потреби. Також вакцина бельгійська кір проти кору свинки краснухи, вона називається Пріорікс, вона була поставка на 26,7% від річної потреби.
Держава перестала виділяти необхідні кошти для вакцинації українців. Хоча протягом багатьох років програма працювала як годинник. У перший рік життя дитину вакцинували від 10 смертельно небезпечних інфекцій.
Моїй дитині 7 років зараз. Ну, на цей час, коли вона народилася, за державні кошти було щеплення. Це БЦЖ, гепатит і всі, які її положені були прививки, це робилися за державні кошти.
Нині, аби вберегти свою дитину від туберкульозу, дифтерії, кору, краснухи та деяких інших недуг, більшості батьків доводиться купувати препарати, нерідко дороговартісні.
Наприклад, вакцина Інфанрікс Гекса, яка коштує близько 400 гривень, і її треба купити 3 дози, це є щеплення проти 6 інфекцій – кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, гепатиту. Але, на жаль, на сьогодні середній українській сім'ї досить складно дозволити собі дати таку суму на проведення щеплення своєї дитини.
Крім того, батьки масово відмовляються вакцинувати дітей, посилаючись на летальні випадки через неякісні препарати. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це більше 10% українських сімей з новонародженими. Поки що, стверджують медики, ситуація із захворюваністю контрольована.
Враховуючи, що Ми пройшли в основному теплий період цього року, наближаємося до холодного, то і ті захворювання, які були в більшості, вони були характерні для теплого періоду. Тобто це гострі кишкові інфекції, але також і респіраторна група, яка характерна для теплого періоду.
За невтішною статистикою, Закарпаття продовжує лідирувати у рейтингу областей по захворюваності на гепатит А. Майже 900 таких хворих зареєстровано у нашому краї цього року. Зросла і кількість недужих на хронічні вірусні гепатити.
4,5 тисячі закарпатців страждають на псоріаз. Це хронічне неінфекційне захворювання шкіри з генетичною схильністю. У останні роки експерти фіксують тенденцію збільшення кількості хворих. Щорічно 29 жовтня у світі відзначають День боротьби із псоріазом. Методи лікування хвороби обговорили в обласному центрі здоров'я. Найефективніший – це фототерапія, тобто застосування ультрафіолетового випромінювання. У Закарпатті за цією методикою лікують близько 5 тисяч людей.
Це є зовнішня терапія, яка може використовуватися або на старті захворювання, доки воно носить зовсім обмежений характер. Другим напрямком лікування, я би сказав, це є апаратна методика лікування, або, як ми називаємо її, фототерапія псоріазу. Третій метод лікування – це є системне лікування. Це вже коли йде мова про середньоважку або важку форму псоріазу.
Чи готовий обласний центр Закарпаття до зими? Чиновники рапортують, у комунальників вистачає інвентарю для прибирання снігу і криги. Є і запас посипальних сумішей для доріг та тротуарів. Однак таким звітам не вірять громадські активісти та навіть дехто з членів міськвиконкому. Детальніше про це у сюжеті.
Чи належно Ужгород підготувався до зими? Міські комунальні служби звітували про готовність до низьких температур, снігу та криги. Директор департаменту міського господарства запевнив, 847 будинків підготували до експлуатації. Відремонтували майже 150 покрівель, змінили двері та вікна у 87 будинках. Також чиновник запевнив, у дорожніх служб є все необхідне.
Станом на 20.10 підготовлено до експлуатації в зимових умовах 19 одиниць техніки. В наявності 15 метрів кубічних солі і 100 метрів кубічних піщано-щебеневих висівок. Оплачено 78 тонн солі.
Керівники міських ЖРЕРів також в один голос прозвітували про свою готовність. Інвентарю вдосталь, до зими готові.
Льодоколів 20 маємо і взагалі маємо 26 двірників, які прибирають прибудинкову територію. Мітел маємо 500 на складі, крім того, лопати, уборочні лопати ми маємо, тобто ми до зими практично готові.
У таку готовність не вірять окремі члени виконкому.
Всі живемо в місті Ужгороді і бачимо, наскільки дійсно працюють ЖЕКи. Розумієте? І ЖЕКи от сьогодні звітували, так?
Хто то проконтролював, хто тим займається конкретно. Сам же директор ЖЕКа, так, сам же контролює свою діяльність.
Представники громадської ради впевнені у суто формальності звітів комунальників. Наведені цифри, кажуть, нереальні, а 78 кубометрів соляної суміші, яку закупило місто для посипання доріг, ще не доставили в Ужгород.
Все закуплено, достатньо буде цієї соляної суміші. Виявляється, що да, вона закуплена, але завод знаходиться в Артемівську, вагони ще не виїхали, і чи будуть вони там до 10 чи до 15 листопада, це ще питання часу. Якщо там іде війна, може таке бути, що вони не дійдуть.
Чи встигнуть привезти суміш для посипання тротуарів та доріг до Закарпаття? Вже 10 листопада обласні синоптики прогнозують значне похолодання.
У Закарпатті цьогоріч скоєно понад 150 квартирних крадіжок. Це на 20% більше, ніж минулого року. Через збільшення кількості крадіжок закарпатці шукають методи, як убезпечити своє майно. Понад 5 тисяч краян довірили охорону своїх осель та підприємств спеціалістам Державної служби охорони. У середньому за добу працівники служби здійснюють майже 100 виїздів. Більше про будні охоронців у сюжеті Олени Остапчук.
На кнопку натиснуто. Сигнал миттєво надходить на пульт централізованого спостереження. Далі справа за працівниками державної охорони. На все 3 хвилини. Чоловіки вкладаються у відведений час і прибувають за потрібною адресою менш як за 2 хвилини. На місці дізнаються, це перевірка на спритність.
Навчання у нас відбуваються практично кожен день, тренують наряди, але наряди не знають, скажімо так, про це. Вони виїжджають як на реальні тривоги. Відповідальна особа, яка проводить ці навчання, дає оцінку проведеним навчанням. Ну і, соответственно, вже виправляють по ходу ті помилки, які були допущені.
Попри те, що це лише тренування, працівники Державної служби охорони відпрацьовують усе ретельно, знаходять та затримують злочинця. Відтак повідомляють про результат.
Был виклик. Пробуйте брать по
Нині в області встановлено понад 100 кнопок термінового виклику міліції. Вони розташовані у місцях найбільшого скупчення людей – магазинах, аптеках чи розважальних закладах. Орієнтир – жовта наклейка на вітрині з написом «Терміновий виклик міліції». Скористатися тривожкою можуть не лише працівники закладу, а й пересічні громадяни.
Якщо проти громадянина, по відношенню до громадянина скоєно якесь правопорушення, він може викликати наряд міліції, який під'їде, окаже необхідну допомогу або, якщо це можливо і не пройшло багато часу, затримує зловмисника.
Працівниця аптеки Наталія каже, коли поруч тривожна кнопка, працюється спокійніше. Одного разу вона допомогла налякати хулігана.
Зразу приїхали, буквально через 3-4 хвилини, але людина вийшла з аптеки.
То був бішкетник якийсь. Я викликала, а людина вибіжала із аптеки, так що приїхали і уїхали. <laughs> Ну. Я можу легко її нажати, як тільки людина забіжить з вулиці і скаже, що треба викликати допомогу.
До кінця року планують додатково встановити більше 10 кнопок для виклику наряду. Про точне місце розташування тривожок в Ужгороді можна дізнатися на сайті Державної служби охорони.
З Києва до Ужгорода курсуватиме додатковий потяг. Він відправиться у рейс зі столиці 31 жовтня о 19:51 та прибуде до Ужгорода наступного дня о 10:50. Із обласного центру Закарпаття поїзд вирушить 2 листопада о 13:21 та прибуде до Києва о 6:17. Продаж квитків на додатковий потяг уже відкрито. Придбати їх можна у залізничних касах або через інтернет-мережу. Майже 2000 закарпатців щорічно переносять інсульт. Щоб його уникнути, медики радять вести здоровий спосіб життя та систематично обстежуватися. Так, 29 жовтня в Ужгороді усі охочі протягом 2 годин могли виміряти артеріальний тиск просто на вулиці. А професійні кардіологи надавали безкоштовну консультацію. Що радили медики ужгородцям, знає Ірина Крупко.
Медична консультація кардіологів просто неба. Артеріальний тиск саме вимірюють футбольному арбітру Олександру Шамичу. Чоловік впевнений, стежити за своїм здоров'ям необхідно повсякчас. Після консультації ділиться – тиск у межах норми.
Ну, проблем таких особливих немає, але знаю, що, знаєте, з нашою роботою кожен день кудись біжиш, щось робиш, а немає часу на власне здоров'я. Ну, от вирішив поміряти. Сказали, завищений трохи. Ну, будемо зараз дивитися.
2,5 тисячі закарпатців перенесли інсульт минулого року. Після такого 25% хворих стають інвалідами і втрачають працездатність. Медики стверджують, при перших ознаках інсульту необхідно одразу викликати швидку.
Перші ознаки інсульту – це втрата чутливості в певній ділянці тіла, переважно з одної, з правої або з лівої сторони. Можливо, так, відсутність володіння з лівою верхньою і нижньою кінцівкою. Також саме важкий – це втрата свідомості.
Марія Мацур з Ужгорода тиск міряє, бо відчула нездужання просто на вулиці.
Тиск високий, 170 на 100. Яким тиск поганий, високий тиск. Ну, я знаю вже, який, що тиск, що приймати мені. Я знаю вже, які приймати таблетки.
Та порадами професійного кардіолога жінка не нехтує. Медики нагадують, складну хворобу простіше попередити, ніж лікувати.
Контролювати свій артеріальний тиск, Це друге, якщо це можливо, не палити. Наш спосіб життя. Статистично доведено, що вагомим фактором ризику розвитку інсульту є малорухомий спосіб життя, це надмірна вага, це наше харчування.
У Закарпатті інсультів в два рази менше, ніж в середньому по Україні. Та попри це, з кожним роком статистика погіршується.
Це усі новини на сьогодні. Нагадую, якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти» на сайті 21tv.info. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та Україну і до завтра.